Давайте розв'яжемо двадцять п'яте завдання. Відомо, що два а квадрат відняти вісім бе квадрат поділене на а відняти два бе дорівнює вісімнадцять. Нам треба знайти значення виразу а додати два бе. Спробуємо якимось чином перетворити даний нам дріб. Отже, записуємо два а квадрат відняти вісім бе квадрат поділене на а відняти два бе. Перетворимо спочатку якимось чином чисельник. Я думаю, можна спробувати розкласти на множники, спочатку винісши за дужки множник два. В дужках ми одержимо вираз а квадрат відняти чотири бе квадрат. Вираз в дужках – це різниця квадратів. Розкладемо його на множники. Перший множник два, той, який стояв поза дужками. А квадрат мінус чотири бе квадрат – це добуток двох виразів. А відняти два бе помножене на а додати два бе. Ми бачимо, що чисельник і знаменник наших, нашого дробу можна скоротити на вираз а відняти два бе. Ну, в тому випадку, звичайно, якщо знаменник не перетворюється на нуль. Ми одержимо вираз два помножене на а додати два бе. І за умовою задачі значення цього виразу дорівнює вісімнадцять. Тобто значення виразу а додати два бе вдвічі менше від вісімнадцяти, тобто дев'ять. Записуючи відповідь, треба бути дуже уважним, врахувати місце, де стоїть кома. Тому, записуючи відповідь, у потрібні клітинки треба поставити цифру дев'ять, вважаючи те, що числа дев'ять кома стоїть ось тут. Отже, ми помістимо з вами нашу дев'ятку Ось в оцю клітинку. І більше нічого записувати, я думаю, не потрібно. Знайдемо тепер значення іншого виразу. <clears throat> Роздивіться його, будь ласка, уважно. Ну, на перший погляд, неочевидно, що можна зробити з даним завданням, яким чином воно пов'язане з тим, що нам відомо. Запишу те, що ми щойно з вами дізнались, що вираз А додати два б дорівнює дев'яти. Мені це знадобиться. Спробуємо зараз піднести цей вираз до куба. Так як ми бачимо, у нас в завданні два а в кубі додати два б в кубі. Це мені нагадує запис формули А додати Б, зараз я вам її напишу, в кубі, тобто куб суми. Отже, куб суми двох виразів дорівнює куб першого виразу додати потроєний добуток квадрату першого на другий, додати потроєний добуток першого на квадрат другого і плюс куб другого виразу. Отже, зараз застосуємо формулу куб суми для нашого виразу А додати два б, враховуючи, звичайно, що на другому місці стоятиме не просто b, а два б. Тому А додати два б в кубі дорівнює. Отже, куб першого виразу. Додати потроєний квадрат першого виразу на другий вираз. Другий вираз у нас два б. Додати потроєний перший вираз на квадрат другого. І додати куб другого виразу.
Одержаний вираз, ну, в якійсь мірі нагадує вираз, який запропонований нам для обчислення. Давайте розберемось, як можна було одержати ось оцей запис. Ну, звичайно, треба розглядати два доданки. Давайте винесемо, спробуємо винести за дужки спільний множник оцих двох доданків. Я думаю, за дужки можна винести три а і два б. Перший доданок а в кубі залишимо. Додамо до нього куб другого виразу, ось він. А із двох підкреслених доданків винесемо за дужки вираз три а помножене на два б. Від першого виразу залишиться лише множник а, отже, в дужках на першому місці а. Від другого виразу залишиться вираз два б. Придивіться, будь ласка, уважно, саме значення цього виразу нам пропонують знайти. Тобто, щоб знайти значення ось цього виразу, краще знайти значення куба ось цього виразу, раз вони рівні між собою. А додати два б, ми знаємо, він дорівнює дев'яти. Таким чином, нам треба дев'ять піднести до третього степеня. вісімдесят один помножимо на дев'ять, якщо я не помиляюсь, сімсот двадцять дев'ять. Крапка після цифри дев'ять. Тому в наші клітинки, нагадую вам ще раз, намалюю ці клітиночки, впишемо число таким чином. сімсот двадцять дев'ять. І три клітиночки після коми залишаться порожніми.